28 січня. Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день мобілізації проти ядерної війни. 1985 року була прийнята Делійська декларація, у якій міститься заклик до припинення перегонів ядерних озброєнь, скорочення наступній ліквідації ядерних арсеналів і усунення самої погрози ядерної війни. Вона була прийнята на нараді, що відбулася в столиці Індії, глав держав і урядів Індії, Аргентини, Греції, Мексики, Танзанії, Швеції. 1820 року російська експедиція на кораблях «Схід» та «Мирний» під командуванням Фадея Беллінсгаузена та Михайла Лазарєва відкрила Антарктиду. 1920 року виставою Винниченка «Гріх» у Вінниці відкрився Український драмтеатр імені Івана Франка, тепер Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. Україномовний театр у Києві. З кінця 2001-2012 років театр очолював герой та народний артист України Богдан Ступка. 1920 року помер Панас Мирний, український прозаїк та драматург. Через те, що письменник, не бажаючи ускладнювати свої службові стосунки, весь час конспірувався. Його особа для широких кіл читачів та й для офіційних властей була таємницею. Та справа ще й в тому, що Панас Мирний, як людина виняткової скромності, вважав, що треба дбати не за популярність своєї особи, а за працю на користь народові. 1992 року Верховна Рада України прийняла постанову про Державний прапор України, відповідно до якої було прийнято затвердити державним прапором України національний прапор, що являє собою прямокутне полотнище, яке складається з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої синього кольору, нижньої жовтого кольору, співвідношенням ширини прапора до його довжини 2 на 3. 1887 року народився Артур Рубінштейн, визначний польський та американський піаніст і музично-громадський діяч європейського походження. На честь Рубінштейна 1974 року в Ізраїлі був заснований міжнародний конкурс піаністів його імені. До останніх років свого життя музикант надавав активну підтримку молодим талановитим музикантам, а також допомагав розвитку музичної освіти в Ізраїлі. 1951 року народився Леонід Каденюк, український астронавт, перший космонавт Незалежної України, Герой України, заступник генерального інспектора Генеральної військової інспекції при президентові України з питань авіації і космонавтики. 1955 року народився Ніколя Саркозі, французький державний і політичний діяч, президент Франції 2007-2012 років, лідер правлячої партії «Союз за народний рух» 2004 року. У 1993, 95, 2002, 2007 років обіймав міністерські посади, зокрема був главою МВС та міністром економіки.
Не забудьте сьогодні привітати Прохора, Івана та Олену.